Є такий професор Рем Чаран, теж в Гарвардській школі бізнесу, який написав класну книгу, на жаль, тільки англійською. Називається вона в перекладі так, що кожний CEO, керівник бізнесу, має знати. І там є три глави про фінанси. І одна з ключових тез, він пояснює це, до речі, на фруктовій лавці. І одна з ключових тез, яку я звідти взяв, це те, що хороше зростання – це коли ти зростаєш, ти прибутковий в відсотках не менше, ніж раніше, ти тримаєш прибутковість, ти генеруєш позитивний грошовий потік, тобто грошей становиться більше в тумбочці.
Накопичуєш це гроші в бізнесі, маєш на увазі, так?
Так. Оце є хороше зростання. Тобто, не обов'язково зростання приводить до зменшення прибутковості. Дуже легко скинути прибутковість, скинути ціну і зробити зростання. Але нам не треба таке зростання. Бо якщо ми скинули ціну, ми потім її не повернемо. Нам не треба зростання, в якому нам треба влити всі гроші в оборотний капітал. Ну, тобто дати відстрочку на 365 днів платежа. Ні-ні-ні, дякую, мені таке зростання не треба. Тому от я тут наполягаю, що як дитина росте поступово, так і бізнес має рости поступово. Не росте дитина дуже швидко. А якщо росте, то з'являються проблеми з ламкістю кісток, там, органи не всі співають і так далі. І от я скоріше за постійне зростання. Я взагалі за східну філософію, за фокус покращення майстерності, постійне покращення себе, бізнесу, постійне зростання.